Всім привіт! З вами Костя, і сьогодні я хочу тут ось зробити цей. Ну, тут трохи прокопати і зробити лаву, щоб. А, що це відкрито? Ну ладно. Щоб трохи хоча б тепліше було. Зараз будемо. Ой, кірка надо. Ой, чи я не пам'ятаю вже, як воно називається. Ну, кайло. Все. Да, кайло. Все, будемо знати. Бо я трохи не дуже просто. Ні, я хорошо українську знаю, але просто у мене оці названня цього предмету я не дуже знаю. Так. А що це ще таке? А це ще що таке? Подожди. Як воно могло тут заспавнитися вообще-то? Во-первых. Во-других. То коли взрыв був, то в мене тут. А, біля підвала, вокруг підвала нічого ж не зірвалось. Точно, а ну, боже, мені страшно сюди йти. А якщо там хтось сидить, ну ладно, там наче нікого нема, жителів теж наче нема. Зараз на. Ай, а фух, все так, трохи закрию, бо жителі як зайдуть до мене, все. Так, що тут у нас є? Ой. Ого, Сама лучша броня в Майнкрафті. Та ти шо? Оце то находочки, конечно. Подожди. Ой, боже, а це ще що за тунель? Ай! Блін, як я тепер доберуся? Блін, а що його відкрив? Ой, там лави куча. А в мене є. Зараз я кайло трохи візьму собі тут. Трохи хоча б добратися. Капець, блін, якийсь. Тоже, блін, мені, конечно. Надіюсь, мене зараз тут нічим не засипе, бо дуже, дуже хорошо. Або я ще кудись впаду. Добре, що він тут цю штуку поставив. А блін, а як він її поставив? І взагалі це хто такий? Як це вообще все отказалось? А ну, зараз я отак лучше сделаю. Зараз. Отак. Конечно, кайло зламаєте, ну ладно. О, господи, отак сделаю все. Щоб ще туди не попасти. Блін, ай. Ну ладно. Надіюсь, мені цього всього хватить.
Все. О, господи. Так, що. Ого, тут, конечно, нормально смарагді. Так, паспорт. Село. Автор село. А ну, читати. Андрій. Робота немає. Місце проживання не визначено. Років 20. Хорошо. Так, ладно. Це що таке? Особистий щоденник. Автор невідомо. А ну-ка, читати. Буду вести щоденник, щоб нудно не було. Хорошо. Так, ну ладно. Так, уже интересно. Давайте почитаем. 4.05.2025. Так, таз. Та 3. Так, видимо, він хотів написати. Сьогодні викопав собі підвал. Думаю зберегти всі свої речі тут. А то якось на душі неспокійно. Хм, интересно. Так, 1.06. 2025, аж в минулому році. Сьогодні я скрафтив дуже хорошу броню. Буду її тримати тут. Хорошо, молодець. 20.11.2025. Це ж той день, коли я в село прийшов. Мене тоді ще минуле село мені цей, воно ж розбомбилось. Так, сюди прийшов якийсь гравець. Я тихенько почув, що його минуле село розбомблене. Ні, ну, це те, що я тільки що казав. Ну добре, він ще мене не бачив, я так ну, тут і я м'який знак ачив. Ну, а все равно. Ну і слава Богу. Ну, интересный. Так, перше 12, це 1 грудня. Що робити? Він збудував свій дім прямо перед моїм сховком. Його підвал знаходиться за стінкою від мого житла. Ну добре, буду тихим, надіюсь, не помітить. Вообще интересно. О. Интересненько, вообще так, конечно. Третє, о, третє 2026. Це вже в цьому році було. Піду глибше, надіюсь, не впаду в лаву, бо помру. Понятно, чого там лава була. Добре, що він її обгородив, я б туди би зараз теж би гупнувся би. Це ви хочете сказати, під моїм домом було оце ось таке, да? Так що тут ще є? Все? О, зато багато смарагдиків. Так. Верстак скрафтив, бачу, пічка в нього є. Кровать. Отака броня прикольна, зараз я її вдіну. Ха. Мені ж тільки на користь стягнути. Що ще можна вдягнути? Вдягнути. Як можна?
А ну зараз броню зато вдіну хорошу. А ну, а як тапки взяти? Цю штуку як взяти? Що поставити? А. Фу, боже, добре, що він як. А як він, інтересно, закрив? Може він догадався, що це ще я десь вдруг що буде? Ой, боже, у мене почти вся броня, але, блін, а де взяти ці? Ну ладно. А як? Інтересний такий, а як я це повинен поїм? А, фу, все. Ладно, мені поставлю так. Все. Да то, ого, у мене вся броня тепер. Дивіться, який я гарний тепер. А що тут, ладно. Тепер я зато гарний, але ж все-таки це ж не моя броня. Блін, і ще й ця броня мертва, він, видимо, в лаву туди впав. Зі мною могло б перетворитися таке саме. Ну, не знаю, навірно, я поки що її вдів. Боже. Капець, а він, видимо, прокопатися глибше хотів, потім ці всі вещи позабирати. То, а як він не прокопався? А, тоді ж в мене ще творчий був, точно. А, ні, в мене. А, я поняв, в нього виживання спочатку було, а коли я зайшов, вже творчий був. Бо я зробив тоді творчий. То ти що? Що я знайшов? Що я знайшов? Ото тепер гарна броня у мене. Вообще. Ну ладно. Його лучше обратно дам. Це все діло. Поки що так хай буде, бо це все не моє. Я його тут буде. Все, ладно, хай поки тут все лежить. Не знаю, що мені даже робити. Тут куча смарагдів, тут ця броня, тут багато чого. І це все під моїм будинком. Дуже хорошо. Це ще я підвал тут строїв, в чому прикол. Боже, оце то да, конечно. Не ожидав. Подожди, а де? Він казав, що за стіною це вже все уже там моє. Правда. Та ти що? Ось все моя уже мій підвал ось. Ой, куда? Это сделать надо. Капець, оце то да. Боже.
Дуже хорошо. Все. Уже тут уже мій підвал, а він тут був. Боже, оце то, блін, в світ тобі в Майнкрафті заходить. Ой, в крафтбулінгі. Дуже хорошо, конечно. Тут, блін, сундук. На кучу смарагдів. Паспорт чийсь. Боже. Не знаю, що я буду робити, але головне, якщо жителі побачать, це буде дуже погано. Ай, впав. Ну, я не знаю, що з цим робити. Хоча броню можна собі забрати лучше. Все-таки броню. Прикольна броня така. Так. Ні, ну а що, прикольна броня, собі заберу. Тут і ліжко є, тут і верстак, тут і пічка є, тут і куча смарагдів. Але ж, блін, якось незручно, це ж мертвого, как бы. <laughs> Він туди впалося. Капець. О, якщо ми перечитаємо ось щоденник його, то він, видимо, заспавнився 4-5. 4, ще 4 травня, господи. Потім він першого, він скрафтив броню. Потім я прийшов 20 листопада. А потім я прям за стінку підвал построїв. А ви прикиньте, якби я ще на одну стінку підвал построїв. Вообще було би дуже хорошо. І піду, і потім він 3 числа, я ж якраз 3 числа відео знайшов. Піду глибше, надіюсь, не впаду в лаву. Га, интересненько. Нормально, конечно. <laughs> Ну, добре, тоді всім пока. В общем, буду, наверное, в поліцію дзвонити. Чи. Та ні, в поліцію не буду, потім ще це під моїм домом, ще прийдеться, наверное, штраф заплатити. Ну, в общем, буду тепер з броньою хорошою. <laughs> Ладно, всім пока, всім дякую за перегляд. Це я не знаю, як це описати.